Привіт-привіт! Слава Україні! З вами Мар'яна. Я трошки в настрої, я добралася до відеозапису, я дома. Трохи захворіла, але це, це ми виправимо. Так, наш щоденник, наш звіт. Хто мене дивиться вперше, це картина від Haed, Дракон-гонщик. До речі, поправте мене, будь ласка, в коментах. Правильно, Haed чи Haed? Тому що кожен говорить по-різному. І краще ви мене підправите, щоб я вже була досвідчена тьотя і знала, як правильно вимовляти, вірно вимовляти. Завчасно вам дякую. Так, я вам обіцяла, що я зніму дракона-гонщика, дракошку свого, коли тут буде вишито тисяча хрестиків, тут вишито тисяча сто. Тобто в мене було два норматива по це триста і чотириста. І третій зараз норматив вісімсот хрестиків, із них я вишила чотириста рівно, тому в нас і виходить, що тисяча сто хрестиків відшито. І це дуже замітно. Я, як бачите, переп'ялила з верстату, переп'ялила на пяльця норге, на Q-Snap. Чому? Тому що в мене, я, я поставила спину на днях, і мені не можна кривити її тепер. Я ходжу в бандажі, сижу рівно, боюся навіть чихнути. От, щоб десь там знову щось не вилетіло, не заскочило, не, не вискочило, я не знаю, як це правильно назвати. Тому я перепляла це все в норге для того, щоб було зручніше вишивати, виживати. Раз, два, три, вибачте, вишивати на тримачеві. А на верстат піде, напевно, якщо поміститься, то підуть ромашки. Напевно, я ще не впевнена, треба буде міряти. По довжині вони точно ідеально підходять, а от по висоті я сумніваюся. Може трошечки не вистачати, ну, може там тканину підшию. Буду бачити. Так, що стосується ромашок. Ромашки, вони приймають участь в лото, чуть не сказала лото забава. Тут рівно тисячу хрестиків, тут відшито два раунди. В мене не було співпадіння. Зараз я їх повішу тут. Отак. Так зручно повісив на це, на, на, на гачок, і хай собі висить. Е, по правилам лото я не маю права вишивати поза грою. Ну, тобто, якщо в мене, в мене одна картка, яка відповідає нормі п'ятсот хрестиків на тиждень, тобто більше я вишити не можу. Тільки в тому випадку, якщо випадає мені циферка лото, яка є в моїй картці, тобто йде співпадіння, тоді я ще можу двісті хрестиків зверху вишити. Але я не фортова. Зараз третій раунд іде, я, правда, ще хрестики не відшила.
По три рази по п'ятсот ще не зробила. Сьогодні якийсь у мене дуже невишивальний день, зато я нитки почала перебирати, приводити до ладу. От. А, ну, в общем, якось так по ним. А, і я ще одно, один процес, я собі божилася. Дівчата, не вірте самі собі, бо самі собі брешемо. Я казала, що тільки два процеси, два процеси, але я як наркоман взяла третій процес до рук. Це я вже якось показувала, це Настуня на осінній букет. Я, я називала це букет в вазі, або квіти в вазі, ось такі вони. Ой. Я їх просто закохалась в них. Вони дуже прості, і мені подобаються равликові перегони, що там не, ми, не, нема нормативу по, по кількості хрестиків, там кількість вишитих днів. То в мене зараз я маю вишити, вишивати його шість днів. От. І я вишила дуже багацько вже за чотири дні, вісімнадцятого числа в мене звіт. І знову наша Катруся кине нам кубик, ми, нам, знову нам. Ну, нам всім, тому що я знімаю відео і для вас також. <laughs> От, кине кубик, і я буду бачити, скільки мені днів ще його вишивати. Ну, теж треба, треба, треба початки свої закінчувати. Поки до маминих картин в мене душа не лежить, я, я так намучилась тими трояндами ріолісовськими, що я поки не маю натхнення їх бра-, ну, брати мамині роботи, в картини в роботу. Тим паче там дві багатокольоровки, і вони дуже складні, складніші, ніж Haed. Ну, я так подивилася, що мені здається, що Haed навіть на, набагато простіше. Так, ще хочу подякувати дівчаткам, які підписались на мій канал. Я все бачу, я все читаю, я всім відповідаю. Дякую вам за теплі коментарі. Навіть якщо будуть не теплі, теж буду дякувати. Ем, колись в мене один знайомий сказав про, ну, про, про шоу-бізнес, це було давно, дуже давно, років, напевно, п'ятнадцять тому назад, а то й двадцять. Боже, як час плине. Він сказав таку фразу про, про жовту пресу, да? Про тебе, говорять про тебе хороше чи говорять про тебе погане, ну все, все одно ж говорять, правда? О, тому говоріть про мене і, і хороше, і погане, я не картина, що всім подобається, а, а критикувати, та раді Бога, я, я до цього спокійно відношуся. І хочу подякувати вам ще за запитання, які ви задаєте. І от м- одна із моїх підписниць задала питання і обґрунтувала, тобто, навіщо ці вишивальні ігри? Я вам, власне, до вас звертаюся і відповідаю. Вони, ну, я ловлю кайф. Я раніше теж думала, навіщо ті ігри? Ну, ну нафіга то, сів собі да спокійно вишиваєш. А от ні, три аргументи, зразу три. По-перше, це спілкування по інтересам. По-друге, Це підтримка, це, це підтримка психологічна, це підтримка моральна. Вон, це трошки, як вияснилось, що моральна і психологічна підтримка – це, ну, різні речі. Духовно вас теж підтримують. Тобто це терапія. Реально це терапія. І третє – це мотивація швидше дойти до фінішу тієї чи іншої картини. Тобто я дійсно замітила, що після того, як я прийшла до спільноти, до Катрусі нашої, я стала швидше вишивати. В мене процеси пішли швидше. Я, в мене Лукас довго вишивався. Да в мене цей Haed вишивався, ну це я прийшла якраз з Haed, з дракошею прийшла до дівчаток. У мене цей дракон вишивався, я тобі, я вам кажу, ну то капець якийсь був. І десятого числа, як стартанула, це у нас десь десяте липня було, то, то я зупинитися не можу. Дякую вам, дівчатка мої, ви мене дуже мотивуєте, я вас дуже всіх люблю. І ми там різні, ми спілкуємося, ми підтримуємо один одного, не дивлячись, хто де знаходиться. Є дівчата у нас з Португалії, з, з Германії, нібито Нідерланди, ну, напевно, я помиляюсь. У нас всі дівчата наші українки, вони, ми всі україномовні, є і з Польщі дівчатка, а є так само дівчата, які живуть на лінії фронту. І я знаю, що ти мене дивишся. Я дуже за тебе переживаю. От дуже-дуже. От нема такого дня, я кожен день прокидаюсь, думаю, як там моя сестричка вишивальна, моя подружка вишивальна. Для мене це важливо, щоб ті люди, яких я знаю, неважливо, я, я вас бачила раніше чи не бачила, але я з вами спілкуюся. І неважливо, це по телефону альо сказати чи просто написати, але все одно я вас уже знаю. І, ну, не дай Боже, я, я прокидаюся, я думаю, як там моя дівчинка? От, тому бережи себе, будь ласка, якщо є змога, дійсно виїжджай. Я, я тобі от прям при всіх, хто дивиться це відео, я тобі обіцяю, що я допоможу тобі чим зможу. Тільки виїжджай, рятуй себе, рятуй дітей. Не сиди там. Ну, ну, ну я, я взагалі не розумію, як ти там це все витримуєш. Тут, тут посидів днів п'ять і, і... Ні, збрехала, днів десять. десять днів ми тут були. І вже чуть криша не поїхала, і у мене діти психологічну травму отримали. І я їх водила до психолога, з ними працювала, дитячий психолог, дякую велике. Зі мною працювала психолог, тому що зі мною просто неймовірне творилося. І, до речі, вибачте, що відійшла від теми, от, до речі, з приводу, навіщо грати в ці ігри, мені психолог тепер не треба. У мене є дівчатка, з якими я спілкуюся, які мене підтримують. Ми взагалі один одного підтримуємо. Ми велика родина вишивальна. В Польщі дівчатка навіть зустрічаються. В Одесі, я знаю, були зустрічі.
Е, на жаль, киян, киян, з Києва нас тільки двоє. Е, спалилась, де я знаходжуся, <laughs> я так цього не хотіла. От, але я дуже бажаю, що в Києві теж до нас добав, до, до спільноти добавляться киянки, і ми будемо проводити хоча б раз на місяць зустрічі вишивальні. Дуже цього хочеться, прям взагалі тремчу. <laughs> От, і, господи, я вже геть відійшла від, від теми, вибачайте, але в мене думки, знаєте, літають. Я сподіваюся, що я відповіла вам на ваше питання. Всіх люблю, всім па-па, до, до скорої зустрічі.